Всім вітання! В етері телевізійний проект «Подружки». Як завжди, ми знайомимо наших глядачів з моментами, які ми проживаємо разом.
Саме тому важливо для нас сьогодні розвиватися та доносити світові важливість культурного коду українців.
Ось чому не так дивно. А з ініціативи народної депутатки України Оксани Василівни Савчук відбувся форум, присвячений культурному напряму та розвиткові України.
Спілкувались в основному про те, як розвиватися далі, не дивлячись на труднощі, і чому національна ідентичність саме те, що дає нам рухатися далі. Про це наш наступний сюжет.
Вітаю, пані Оксано, дуже рада вас бачити. У час війни надзвичайно важливо популяризувати українське, зокрема культуру. Як, на ваш погляд, потрібно гідно представити українське ДНК на міжнародній арені?
В першу чергу сьогодні Україна потребує лише хорошої, стабільної державної програми по базових проектах, які потрібно фінансувати. Це не тільки комунальні енергоносії, послуги, це не тільки заробітна плата, а це є певні проекти презентації України у світі, такі як власне використання україномовного контент-продукту для підростаючого покоління сучасного. Це і українські мультфільми для наших дітей, щоб вони розуміли, що вчилися на них. І це, звичайно, що і такі речі, як певні проекти позиційного такого ставлення, хто ми українці, щоб зняти оцю шароварщину, насаджений російський мір, щоб зняти ті хохляцькі образи, які нам роками нав'язували, фінансувалися Росією, і щоб з тим українським обличчям ми зайшли в світ. Якщо нам сьогодні готові вкладати в нас кошти, то ці кошти ми маємо спрямувати на правильні українські речі.
Що особисто ви вкладаєте в поняття ДНК української нації?
Ну, в першу чергу, це власна самоідентифікація, хто такий українець, який він є, що він любить, з чого йому весело і що йому дороге.
Культура під час війни. Багато людей вважають, що це не на часі, і наразі головне наша перемога, проте перемоги без подальшого розвитку країни не буде. Що ви думаєте з цього приводу та чому, на ваш погляд, саме такі заходи, як цей, доволі важливі?
у такі часи?
Дуже важливо, щоб ми в час війни не забували, що є основи, на яких базується кожна нація і її майбутні перемоги. Не все можна, не всі фронти можна виграти тільки зброєю, тому що є зброя духовна і є зброя така, якою сьогодні наші військові відбивають ворога в окопах. І дуже важливо, щоб ми не загубили своє справжнє автентичне українське обличчя, звичайно, що в сучасних реаліях цього часу. З державного бюджету на культуру виділялося і виділяється по залишковому принципу досить мала сума грошей. Ми бачимо, що практично відсутні програми, які би могли дозволити нам позбуватися тих стереотипів руського міра, які нас роками нам насаджувався. Все ж таки ми би мали показувати свою українську культуру українському обличчю. Для цього ми маємо постаратися теж самі для себе, для того, щоб в європейському світі Україна не була тільки країною з війною, а це була країна, яка має багатогранні, багаторічні традиції, дуже потужних людей у своїй сфері. Саме тому ми піднімаємо питання, щоб ми зберегли те, що маємо, і навпаки осучаснили те, що потрібно.
Якщо детальніше про цей захід, про що він та для чого?
Європейський Союз фінансує такі конференції. Вона вже відбулася одна в Луцьку і буде відбуватися в Івано-Франківську про відновлення. Ми будемо говорити і про соціальні дослідження на тему культури, які відбулися в Україні, і ми будемо говорити про те, що потрібно зробити, направляти ці рекомендації насправді при прийнятті державних, власне, при прийнятті місцевих бюджетів і через певні програми.
Яким чином підсилити проукраїнські позиції в культурі саме зараз?
О, питаннячко. Гарне питання. Насправді підсилювати не треба не саме зараз, його потрібно підсилювати завжди, бо тому що культура саме є ґрунтом і основою нації. Це не голосні слова, і на сьогоднішній день просто це питання постало абсолютно актуально, оскільки маємо повномасштабну війну, маємо довгу війну, маємо агресію зі сторони наших добрих сусідів, і на сьогодні просто це питання, ну, як ніколи має бути кричуще, так, і має охоплювати, як на мене, усі сфери культури, від будівництва, від архітектури, дизайну, від хореографії, музики, сценічного мистецтва. Обов'язково. Тобто зараз українізація як ніколи потрібна.
Побутує таке твердження, що в час війни культура не на часі. Як ви прокоментуєте здебільшого твердження наших або співгромадян, або людей, які цікавляться питаннями в Україні, навіщо нам популяризувати культуру у час війни?
Культура – це те, що нас відрізняє від інших, тобто тому дуже важливо, щоб розвивалися різні напрямки нашої культури. Це і навіть момент реабілітації, момент певного переходу. Мав можливість бути вчора на заході, який організовували родини загиблих, які малювали картини. Тобто для них це була реабілітація, це була віддушина, тому насправді культура повинна розвиватися і в умовах війни. Ну і це є можливість залучати додаткові кошти через різні заходи, тому я вважаю, що це великий плюс.
Яким чином підсилити проукраїнські позиції в культурі саме зараз?
Ну, насамперед треба дуже чітко розуміти, які наші корені і яка є наша культурна спадщина. І дуже важливо в сенсі культури є якраз дуже важливим є якраз оцей напрямок – збереження, промоція і розвиток культурної спадщини. І в цьому контексті теж дуже важливим є дослідження, тому що ми зараз проводимо дуже багато рухів в державі для того, щоб культурну спадщину, особливо матеріальну, мова йде про архітектурно-містобудівну спадщину, щоб її оживити, ревіталізувати, надати їй комерційного, культурного значення, але коли спадщина не досліджена, коли спадщина немає, чи коли немає повної інформації про спадщину, то її залучення до життя і комерціалізація, вона є навіть в деяких моментах небезпечна. Тому збереження, дослідження і розвиток культурної спадщини архітектурно-містобудівної є обов'язковим в сенсі загального культурного розвитку держави.
Який ваш сьогоднішній настрій і про що будете говорити?
У мене настрій бойовий. <laughs> Сьогодні будемо говорити, як через культуру допомогти нашим захисникам, тому що культура сьогодні надихає, вона здійснює ті речі, які можна залучати кошти для захисників, і вона реабілітовує, вона дає якусь віддушину для тих, хто повертається з війни. Тому це є дуже важливо, і ми цей напрямок сьогодні будемо говорити.
Зокрема, культура під час війни є доволі актуальною тематикою і, на мій погляд, є справді доволі важливою, адже це код нашої нації і культура для будь-якого народу є тим підґрунтям. Тож, якщо зараз в умовах війни багато людей вважають, що культура не на часі, і зараз головне боротися і головне наша перемога. Проте, на ваш погляд, чи буде перемога без подальшого розвитку країни і яким чином без тих подальших розвитків буде потім відновлення?
Ну, завжди хочу згадати слова Черчилля, які, коли йому принесли бюджет, і, зокрема, викреслили культуру, то він сказав про те, а за що ми воюємо. Тому культура – це насправді навіть час війни, це та сфера, яка може допомагати в тилу збирати кошти на допомогу Збройним силам України. В Івано-Франківську сьогодні завдяки різним заходам більше 1,5 мільйона гривень було зібрано на культурних заходах. І я вважаю, що сьогодні в умовах війни навпаки потрібно максимально давати можливості людям проявляти творчість, але в підтримці саме наших захисників в різних заходах. І ми бачимо сьогодні переповнені культурні заходи. Ну і дуже важливо, щоб ці заходи дійсно приносили кошти для нашої перемоги.
З початку повномасштабного вторгнення, яким чином розвивався цей напрямок та чи можете порівняти із теперішніми?
Ну, перші ж дні війни біля ратуші о 12 годині наші колективи почали виступати. Тобто тоді і гімн, і «Червона калина», і інші патріотичні пісні. Поки це було дуже актуально, особливо перші місяці, потім дуже багато культурних заходів, які ми проводили в наших відкритих площадках, парку Шевченка, і інші заходи, в філармонії, в драмтеатрі. Тобто максимально використовували ці культурні площадки для підтримки захисників.
Юрій Андрухович.
Відомий український поет, прозаїк, перекладач та представник постмодернізму у літературі. Живе та працює у Івано-Франківську, та саме нам, подружкам, вдалося поспілкуватися з ним.
Ми отримали ексклюзивні відповіді на запитання, які нас цікавили, та окреслили певний шлях і приклад для свого майбутнього.
Творчість Андруховича має значний вплив на перебіг сьогоднішнього літературного процесу. З його іменем пов'язані перші факти неупередженого зацікавлення сучасною українською літературою на Заході. Твори Андруховича перекладені польською, англійською, німецькою, французькою, російською, чеською, угорською, шведською, фінською, сербською, словацькою та іншими мовами.
Спілкувались з паном Юрієм наші подружки. Як це було? Увага на екран!
З вашим визнанням за кордоном ви могли би легко та без будь-яких перешкод виїхати з України і перечекати цей час повномасштабного вторгнення там. Проте ви залишилися в Україні і наразі ви тут, у Івано-Франківську, спілкуєтеся із поціновувачами вашого таланту. Тож чому прийняли таке рішення та, на ваш погляд, чому важливо саме зараз залишатися в Україні?
Як вам сказати, це в мене не було такого моменту, щоб я мусив якесь рішення ухвалити, їхати чи не їхати. Було якось із самого початку зрозуміло, що особливо в такий момент їхати не можна звідси. От, ну, життя у Франківську, як ми всі, напевно, погодимося, достатньо безпечне попри війну. От, а перебувати тут, ну, мені просто завжди подобається бути в рідному місті, займатися своєю справою. Мені тут найкраще пишеться, найкраще працюється. От, при тому я виїздив і виїжджаю доволі часто на якісь виступи, коротші, довші, триваліші і так далі. Тобто, можна сказати так, що якусь частину часу я так чи інакше перебуваю за кордоном. От, і я думаю, що це оптимальна форма. Не варто втрачати відчуття батьківщини. І навіть коли буваєш за кордоном, то набагато повніше і краще можеш охарактеризувати те, що з нами діється тут сьогодні. Якби я сидів десь там, ну що я міг би сказати? Ну, тільки те, що сам в газетах прочитав би, так? Отже, це природна річ, і так я це вирішив для себе. Просто на згадку.
На якій літературі зростали саме ви? Адже, як я знаю, все українське на часи вашого дитинства, яке припадало на часи існування Радянського Союзу, було під забороною.
А не все українське було під забороною, дещо було дозволено. А, як потім з'ясувалося, не найкраще і не найцікавіше, але, наприклад, коли я був зовсім молодшим школярем, то я в бібліотеці позичав українські народні казки. От, а потім я читав багато літератури пригодницького жанру і фантастики. І було, ну, достатньо книжок цього жанру, які виходили в українських перекладах або в українському оригіналі. Але справді ти маєш рацію таке запитання поставити, тому що Більшість таких книжок, якими я захоплювався, доводилося читати російською.
На вашу думку, поява активних соціальних мереж у житті сучасної молоді – це крок назад у розвитку їх як особистості чи навпаки?
Якщо зовсім чесно відповідати, то мені здається, що в когось це буде обов'язково крок назад, а в когось це крок уперед. Це все залежить від кожного з нас, як ми самі себе поставимо, позиціонуємо в соціальних мережах. Може бути так, що ми над ними пануємо, а може бути навпаки, що, на жаль, вони над нами. І ось я би радив кожному із нас визначитися, чи хочеш ти бути паном над мережами, чи хочеш, щоб мережі повністю пригнобили тебе.
Які книги ви зараз пишете і над яким проектом ви працюєте?
О, я не люблю про це розповідати. Поки я не закінчив роботу, я просто забобонна людина. Але можу в найзагальніших рисах відповісти, що буде колись нова книга прози, можливо, це роман. Ось. Ну, а ще дві-три важливі праці такого публіцистичного характеру. Ось, ну, які маю надію позавершувати десь ще цієї зими.
В мене є таке запитання про освіту. Прес-служба Міносвіти в програмі літератури та зарубіжної літератури вилучили російських авторів та замінили їх на зарубіжних авторів відповідно до віку учнів. Але також в прес-службі уточнили, що в програмі зарубіжної літератури залишать авторів, які писали російською, але їхнє життя було тісно пов'язано з Україною. І це Микола Гоголь та Михайло Булгаков. От на вашу думку, чи правильно вчинило керівництво?
Я не щасливий з того, що я не маю стосунку до Міністерства освіти <laughs> і не маю вирішувати цих складних питань. Ну, почнімо з того, що тісні стосунки з Україною – це таке формулювання трохи неоднозначне. Так? Можна мати тісні стосунки, а полягають вони в тому, що цю Україну хтось ненавидить. Так? І загалом таке враження, коли перечитуєш деякі твори Булгакова згаданого. Але, об'єктивно кажучи, Булгаков дуже хороший письменник. Ну, Гоголь взагалі один із класиків 19 століття. От. Тобто я не маю відповіді на це запитання. Я взагалі прихильник зовсім іншого підходу до вивчення художньої літератури в шкільній програмі, ніж це пропонує Міністерство освіти. Ну, плюс-мінус, тому що вірші так насправді я почав писати після останніх літніх.
Ваша донька Софія Андрухович неймовірна письменниця. Чи часто вас порівнюють? Адже буває, що дітей, які наслідують батьків у професії чи то покликанні, намагаються порівнювати. І через це не всі діти ризикують займатися тією ж справою, що й батьки. Як відбувався цей процес у Софії Андрухович, якщо не секрет?
Ну, я б не назвав це таким нудним словом процес. Ось вона просто зростала в оточенні книжок. Ясна річ, не тільки моїх. Ось вона із раннього віку дуже багато читала. Вона гарно писала шкільні твори. Тобто було зрозуміло, що вона обдарована літературно, і що цілком можливо вона своє майбутнє зв'яже із цим. А моєї ролі тут особливої немає. Ну, я ніколи не намагався її якось виховувати. Але вона зростала в час, коли я теж щось писав, у мене виходили книжки, мабуть, вона дивилася трошки в той бік і щось для себе вирішувала.
Я прочитала тільки опис вашого роману «Московіада» і в планах прочитати його в оригіналі, тож мушу уточнити для наших глядачів. В 90-х роках ХХ століття ви написали славнозвісну «Московіаду» в результаті натхнення Поемою в прозі Венедикта Єрофєєва «Москва Петушки». Поема «Москва Петушки» закінчується словами «З тих пір я не приходив до тями і ніколи не прийду». Що саме вплинуло на вас, що вище згадана поема стала натхненням для вашого роману «Московіада», і чи є в цім романі моменти, які можна ототожнювати з сьогоденням?
Ой, так багато запитань, а доводиться відразу з заперечення почати. Тобто «Москва, пітушки», звичайно, твір, який я дуже люблю, і він страшенно важливий, але це хтось неправильно написав про те, що моя Московіада є якимось наслідуванням цього твору. А я не знаю, де це, з якого джерела. От. Тому я відразу перейду до другого запитання, так? Про те, що на сьогодні важливе нам в Московіаді, так? Ну, передусім те, що на нас напала Росія. От. Це все в романі є. Тобто він народився вже понад 30 років тому, але в ньому закладено відчуття того, що так по-доброму, по-хорошому ми з ними не розійдемось, вони нас не залишать. І ось ми маємо велику російську агресію.
Тож сьогодні у нас інформаційно-пізнавальний випуск.
Ми намагалися донести найголовніше, що ерудованість та критичне мислення – шлях до успіху.
Тим більше у такі надскладні для нас, українців, часи.
Сучасна молодь вчиться у кращих і стає однією з найпатріотичніших. І робить це з усмішкою, як би важко не було на серці. Посміхайтеся частіше!